14 червня у Києві відбулася подія, яку ще довго згадуватимуть усі поціновувачі ейрсофту. Останній турнір на CQB арені.
Грають всі дуже швидко, точно. Хлопці навіть жалували, що вони навіть не можуть висунутися, вже, типу, відходять на мертвяк.
Легендарний полігон, який бачив сотні ігор, емоцій, тактичних проривів та перемог, приймав своїх гравців востаннє. І це прощання вийшло саме таким, як і мало бути: насиченим, чесним, гучним та по-дружньому запальним. Турнір зібрав не лише сформовані команди, а й гравців, команди яких не змогли взяти участь. Для них одразу ж було знайдено місце. Бо справжній страйкбол – це гра, яка об'єднує, це середовище, де неважливо, скільки вас прийшло, один чи п'ятеро. Твоя команда завжди поруч. Учасників було небагато, але саме це створило камерну, майже сімейну атмосферу. Кожен знав, заради чого він тут. Не просто заради перемоги, а заради відчуття гри, духу суперництва, адреналіну і єдності. На полі панувала чесна гра.
Ти мінус.
Варто було лише сказати про влучання, і гравець залишав позицію. Саме так виглядає справжній ейрсофт, заснований на довірі, повазі та правилах, які поділяє кожен. Призовий фонд включав тактичне спорядження для кожного гравця переможної команди. Strikeshop вчергове підтримав Airsoft Захід та надав цінні призи. Але головне, жоден з учасників не залишив арену з пустими руками. Усі отримали синці, втому, подарунки і море позитивних емоцій. На турнірі було все: тактичні прориви, неочікувані повороти, крик "вбитий" і дружні обійми після раунду. Але головне – енергія. Вона буквально заповнювала арену від першого до фінального пострілу. І цю енергію створили ви, Кожен учасник, кожен глядач, кожен з організаторів. Друзі, просто зараз ми реально знаходимось в місці, де команда RESERVIST, це їх мертвяк, вони сюди приходять, їх відмічають, їх оживлення от таким чином. Це спеціально навчена людина, яка відмічає кожне оживлення, ставлячи тут такий прочерк. Ми бачимо механи, які гравці. Це реально такий підстоп, конкретний підстоп. Це краще, ніж Формула-1. Міньйони спеціально також навчені. Вони заряджають, бо ви бачите, просто зараз людина підійшла, гравець, і забрав заряджений магазин. Зручно максимально. Ціла команда, ви бачите, ціла команда працює. Закриття CQB арени стало символічним фіналом великого розділу в історії українського airsoft та спогади, які залишились живі. Вони про чесну гру, підтримку, єдність і справжній драйв. Ми вдячні кожному, хто був цього дня поруч. За гру, за емоції, за силу і витривалість. Попереду нові ігри, нові локації, нові легенди. Але саме ця подія назавжди залишиться в пам'яті, як приклад того, яким має бути справжній турнір. До зустрічі на наступних заходах. А поки Ready for Strike!